Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на мовленнєву хвилинку. Сьогодні ми з вами вивчимо рахівничку. Увага! Один важний господин. Два ока є у лева. Три бажання загадай. Чотири букви в слові край. П'ять пальців на руці. Шість шишок в рюкзаці. Сім щасливе число. Вісім, як дві букви О. Дев'ять з гачечком круг. 10 молодець, мій друг. А тепер давайте повторимо в більш швидкому темпі і запам'ятаємо. Починаємо. Один важний господин. Два ока є у лева. Три бажання загадай. Чотири букви в слові край. П'ять пальців на руці. Шість шишок в рюкзаці. Сім щасливе число. Вісім, як дві букви О. Дев'ять з гачечком круг. 10 молодець, мій друг. Повторюйте. Вивчаймо українську мову разом. До зустрічі!